Головні помилки тих, хто намагається зробити детокс самостійно. Так, є такі міри, які не тільки не зроблять вам детокс, але можуть і нашкодити організму. Я Аліна, нутриціолог, тут все про омолодження, харчування, детокс і безпечне схуднення. Детокс на соках і смузі. Ви маєте розуміти, що печінка – це складний біохімічний процес, і просто водичка з цукром не допоможе її роботі. Далі, детокс на соках з селери. Цьому продукту приписують чудодійні властивості, але, на жаль, це не так. Насправді, по складу він дуже схожий на білокачанну капусту, яка іще краще засвоюється у нас генетично. Далі, виключення тваринного білка. Для грамотного детокса не потрібно виключати продукти тваринного походження. І останнє – голодування. Це взагалі протипоказ для дуже багатьох людей. Голодуванням ви можете довести себе навіть до лікарні. І для того, щоб печінка працювала добре, навпаки, потрібно відновити певні вітаміни і мінерали в вашому організмі, а не доводити себе ще до більших дефіцитів. Якщо ви хочете знати, як же ж зробити правильний грамотний